У нас наступний день. Що, Тоша, сидиш? Роздивляєшся свою нову клітку? Може, якось вже м? Сходимо туди в розвідку? М, Тошик, ти ще спиш? Я тільки що його відкрила, він <laughs> ще сонний. Ти ще спиш? Моє кошенятко, мій любий хлопчик, Тоша, Ташуня, Ташуня. Так я його люблю. Щось Тоша зовсім сьогодні не виходить з клітки, такий сидить надутий, позіхає, ти що, не виспався? Тоша, ти не виспався? Хвостик наче рівний. Тошуня. Думала його все ж таки витягнути з клітки, ну, на пальчик посадити. Але дивлюсь, що у нього зовсім немає настрою для цього. Тошунчик. З цим, з цим вимкненням світла зараз вимикають, ну, вимикають кожні три години на три години. І ввечері вимикають о шостій, коли вже на вулиці темно. І він сидить до дев'ятої в темряві. Ну як, ми вмикаємо тут е, таку підсвітку, у нас там зверху є такі фонарики, і нам, в принципі, вистачає. Але для нього то мало світла. А, основне світло таке велике, який великий фонарь, я забираю собі на кухню, бо під час, ну, в цей час я зазвичай готую вечерю. І тут така невелика підсвітка. І він починає вже засинати в цей час. Отак, зараз п'ячимося туди, да? Отак. Заважає Віка. Розмовляє тут щось над вухом. Ті бозі, така мілота. А, а потім о дев'ятій світло вмикають. І о дев'ятій ми якось вже, скоріш за все, повечеряли і вже лягаємо біля телевізору, типу. І теж вже світло не вмикаємо. А іноді я сижу тут, монтую відео, у мене тут комп'ютер, і вмикаю тут світло, ну, у цьому, на балконі, це в мене як балкон. І, коротше, у нього тепер збився графік зовсім. То він з шостої спить і потім аж до ранку виходить, бо тут немає світла. То о дев'ятій я, буває, тут вмикаю світло, бо я не можу, ну, працювати без світла, мені все одно потрібно, і він не спить, буває до дванадцятої. <clears throat> Буває, що я його накриваю Ну, якщо до цього він довго спав через вимкнення світла, то я не накриваю його пледом, щоб він все ж таки трохи погуляв ще. Ну, коротше, у нього постійно цей, ну, я думаю, що ви знаєте, бо у вас у кого пташки і вимикають світло, то та сама ситуація. І оце взагалі, я не знаю, що робити, як, як йому зарадити, допомогти в цьому. Бачите, у нього постійно такий настрій сонний, він начебто у нього все збилося. От. Тож ми ніяк не переїдемо в нову клітку. Може, я заморачуюсь, то треба просто поставити сюди нову клітку, повісити кормушки та й все. Але не хочеться, щоб він стресував, от чесно. Але з таким графіком дня, як у нас зараз, і тим світлом, він і так все одно стресує. Бо, ну, все ж таки це гормональний фон, дуже важливо через світло. Тому не знаю, що робити, ну, поки що так. У нас успіхи. Дивіться, Тоша тільки що гуляв там по підвіконню, заглядався на, на пташок за вікном, а тепер перейшов і заскочив от туди. Тоша, ти бачиш там корм? Засинає, ну. Засинає постійно мені сидить. Тільки що у мене, у мене на плечі сидів, щось там розповідав мені на вухо тихенько. <laughs> Що таке? Що таке? Так, ну я не буду його провокувати, кудись там переходити далі. Нехай там сидить. Тоша, ти не в той бік переміщаєшся.
Да? Ти що? Не в той бік перемістився. Може, підемо сюди? М? Сюди. Дивись, яка паличка. Ближче до віконечка. Ти ж любиш до віконечка ближче? Закрив очі. Тоша, щось мені не, <laughs> не сподобається, як ти. О! Все там? М. Так, ну, це вже щось. Принаймні він її не боїться. Це дуже добре. Зараз мені накакує тут на підлогу. До речі, дивіться, хто в мене тут є. М? Яке кошенятко. Ну, треба чумізу, ніяк не придбаю чумізу. Хотіла чумізу йому туди почепити.
Ой, так, красунчик, красунчик, красивий, гарний такий, гарнюня мій, мій гарнюнечко. Да, такий гарнюня, який же він красивий, та що не мій. Ой, ой, що то з тебе? Пірячко випало? Випало пірячко? Ну, ти моє сонечко, не виспався, ну збили весь графік моєму зайчику маленькому. От, от так. О, о, причепилося назад пірячко теж. Причепилося назад. Засинаємо так от. І лапусечка. Такий бусинка. Такий класнючий. Так хочеться його почухати. <laughs> Вибач, не хотіла тебе лякати. Просто хочу почухати. Але не буду. Я знаю, що ти не любиш. Опа, а що я бачу? Моє сонечко залізло само в клітку. Ой, я цього не бачила. Мій зайка. Так, тепер треба, щоб він знайшов корм. Ну, я думаю, що він не дурний в мене і знайде корм. То що не подобається мені, що ти оце засинаєш отак. Я, звісно, все понімаю. Але, але, зараз, мабуть, зварю йому рису і дам смекту на всяк випадок. І поки що перевішу з цієї клітки йому кормушечку все ж таки от сюди, Тоша. Щоб ти бачив, що тут є у тебе їжа. Добре? Да. О! Так, ну хорошо. Да. І водичку, да, повісити? Зараз повішу. Ось і водичка. Там, де завжди.
Отак. О, а там і кормушечка поряд. Тоша, дивись. Там є, є ще кормушечка в тебе. Ось дивись. Отут, бачиш? Ось так ми і переїхали в нову кліточку. Все, тепер я ту приберу. Тут в нього буде його кормушка, його водичка. <laughs> Ні, не прибирати. Ще рано. А, не буду прибирати, але там немає їжі і води. А він вже знає, що їжа і вода там. Ось, будемо так, таку тактику <laughs> все ж таки буду продовжувати. Молодець, мій молодець. Зараз тобі зварю рису, дам смекту. Може, тобі стане краще? Та Патоша мій. Тоша та Патоша. Зварила йому рису, насипала в, в кормушку, і він одразу пішов їсти. Він любить рис, да? Тільки він товстіє, гладшає на рисі, тому я не даю йому часто. А, так, перенесла його на руці в клітку, він запригнув, заліз, почав їсти. Я закрила клітку, бо вже вечоріє, у нас вимкнули світло. А, і скоро стане темно, щоб він тут не літав ніде, не падав, бо буває і таке, як різко вимикають світло, він починає добиратися до клітки, намагатися по темному. Да, Тошик? То я його одразу посадила сюди. І привітайте нас! Ми переселені. Без стресу, абсолютно самостійно, з доброї волі. Так що поки що не буду прибирати стару клітку, хай вона стоїть, він собі буде по ній лазити, якщо що, а там буде вже жити. А потім приберу стару клітку.